Зайшли до нас нові товари і, відповідно, ось сітчаті контейнери торгові. Контейнери трішечки інакшого типу, ніж до нас приходили до цього, з'являлися у нас. Ці більш якісні, більш сучасні, італійські виробника WANZEL. Стандартний розмір 1,20 м на 80 м, висота 77 см. Це все в сантиметрах. Навантаження тут достатньо таке, такі вони витривалі, дуже міцні. <clears throat> Металоконструкція розбірна і виготовлена на совість. Ось така гарна в нас сітка йде по чотирьох сторонах. Ось боковинки на завісах. Це зараз знімаємо відео контейнера, який ми не мили. Як бачите, він із цінникотримачами. Колись тут були цінникотримачі, це двохсторонній скотч позалишався від них. Такі контейнери зроблені спеціально для того, щоб можна було в них заїжджати роклою. Ось зараз покажу, продемонструю. Їх не потрібно ставити окремо на піддон, вони переставні. Ось спокійно заїжджає рокла, підіймає контейнер з навантаженням і переставляєте їх у потрібне місце. З усіх сторін обійду, покажу. Є де-не-де ржавчинки, ну, якщо його відмити, також можемо помити, трішечки ціна зміниться, не набагато відносно. То він буде просто ідеальний. Зібрали один, а ось тут іще декілька штук, так, щоб показати, як вони в розібраному вигляді. Це так, як до нас вони зайшли, але ж, повторююсь, можемо їх зробити в ідеалі. Кому потрібно їх на склад, десь для продовольства, то в такому стані вони, ну, відповідно, достатньо буде їх, тобто не потрібно буде їх доводити до ідеалу, так як вони будуть працювати на складах. Якщо такі контейнери потрібно ставити в торговий зал, то або ж самостійно своїми силами, або ж за невелику відносно доплату ми можемо привести їх в більш ідеальний стан. <clears throat> Це хромове покриття, воно дуже гарно відмивається і після відмивки воно просто блищить. Нижні піддони, така металоконструкція достатньо, достатньо міцна. Боковини і нижній каркас. Кому потрібно, запитуйте, відправляємо по всій Україні. Організовуємо доставку максимально вигідно для наших клієнтів.